Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Новини в марафоні. Все найголовніше зібрали команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю. Жорстокий розстріл росіянами українського військового буде розслідувати ес бе у. Там уже зареєстрували кримінальне провадження за статтею про порушення законів та звичаїв війни, повідомив генпрокурор Андрій Костін. На кадрах, що з'явилися сьогодні у мережі, видно, що військовий без зброї. Останні його слова «Слава Україні!». Після цього полоненого впритул розстрілюють автоматичною чергою. Потому чутно, як хтось із російським акцентом зловтішається з убитого. Український омбудсмен Дмитро Лубінець наголосив, це чергове порушення Росією Женевських конвенцій. А в Офісі президента пообіцяли покарати росіян за кожен воєнний злочин.
Це як психічно хвора людина, яка скоює серійний злочин. Да? Тобто вона маніфестує це, вбиває демонстративно і таке інше, потім залишає якісь там знаки, щоб можна було цю людину якось ідентифікувати і таке інше. Росія маніфестує свій серійний підхід до вбивства цивільного населення. Це для європейського ринку, перш за все. Вони говорять, дивіться, ми безпредельщики, ви продовжуєте нас боятись і давайте там якось сідайте за стіл переговорів.
Українці в соцмережах масово відгукнулися на відео жорстокого вбивства гаслом «Героям слава!». В одній із літер на графіці силует убитого. Наразі ім'я вбитого невідомо.
Хочу, щоб ми всі разом у єдності відповіли на його слова: Герою слава! Героям слава! Україні слава! І ми знайдемо вбивць. Я дякую всім, хто зараз в бою за Україну. Дякую кожному і кожній, хто допомагає Україні. Вічна пам'ять і шана усім, хто віддав своє життя за свободу для нашого народу.
Аж три випадки підриву цивільних на мінах сталося на Миколаївщині впродовж лише одного дня. Про це повідомив керівник поліції області Сергій Шайхет. Один чоловік загинув, ще один зазнав мінно-вибухової травми та численних осколкових поранень ніг. Такі наслідки детонації міни в селі Зелений Гай. Там місцеві жителі приїхали оглянути поле перед початком робіт і побачили на ньому міну. Замість того, аби викликати рятувальників, один з чоловіків вирішив знешкодити її власноруч. Стався вибух. Ще двоє людей підірвалися на міні в селищі Любомирівка. На вибухонебезпечний пристрій наїхала вантажівка ЗІЛ. Один чоловік ушпиталений із травмами, інший відбувся переляком. А на околицях цієї ж Любомирівки сорокаоднорічний чоловік натрапив на міну, коли збирав дрова. Нині постраждалий у лікарні в тяжкому стані.
Вранці російські окупанти з важкої артилерії знову обстріляли Нікополь. Люди не постраждали, та у місті побиті три приватні будинки і ще два, ще дві господарські споруди. Понівеченій лінії електропередач про життя під постійним ворожим вогнем розкаже Софія Богуцька.
Російські війська продовжують майже щоночі обстрілювати Нікополь. Лише під час однієї із останніх атак окупанти пошкодили у місті вісім багатоповерхівок. Ось по цій прилітає вже вдруге. Позиції окупантів звідси за п'ять-шість кілометрів.
Ота яма під снаряд, від снаряду прямо під моїми вікнами. Ну, бачите, вся земля, все, все. Все це було в кімнаті.
Угу.
Полетіло так добре.
Пан Сергій показує наслідки нещодавнього прильоту по середмістю Нікополя.
Сталося в три часа ночі. Прилетів снаряд і винесло все, що можна було. Так що я тут спав, мамка в другій кімнаті, там в той кімнаті спала, і все вилетіло, земля, стекло, все сюди полетіло. Дима була повна хата.
Чоловіка та інших мешканців будинку не зачепило. Як тільки гепнуло, згадує Сергій, одразу навкарачки переліз до коридору, бо тоді не знав, що буде далі.
Всі останні два, два снаряди. Один сюди прилетів, вибухнув, а другий чуть далі там за А Т Б.
А як вони швидко між один, ну, один після іншого лягали? Це швидко дуже?
То пару секунд.
Перший раз два місяці тому неподалік будинку вже прилітав снаряд із граду. Тоді у квартирі вилетіло одне вікно, за другим разом майже всі. Втім, пан Сергій каже, навіть це не змусить його їхати з рідного міста. Тут працює на заводі.
Тут не знаєш, сьогодні чи завтра стріляють, куди попало. Будемо потихоньку вбиратися, гребстися, і все буде добре. Надіюсь, що скоро ми їх виганемо відсюди.
Біля побитих будинків одразу гуртуються комунальники, зрізають та прибирають поламані дерева, скло, засипають вирви від снарядів. Нікопольчанка Вікторія каже, від липня минулого року працює чи не щодня, прибираючи наслідки російських обстрілів по її рідному місту.
Дуже важко приїжджати на обстріли після обстрілів, тому що дуже шкода людей. В мене во дворі був приліт, ну, не, не такий важкий, як буває по, по всьому городу. Ми навіть убирали в частному сек- секторі під ноль дома.
Жінка ледь не плаче у той час, як Нікополь російська армія зрешечує чи не щодоби, в окупації в одному із сіл Запорізької області залишається рідна сестра з дітьми.
Залишилася моя рідна сестра молодша.
Четверо дітей в неї, п'ятий тут у бабусі живе. Созванюємося, живуть мовчки, тому що не можна казати нічого, навіть якщо ти хочеш, щоб була Україна, їм не можна цього казати.
У цьому ж районі Нікополя в одному з навчальних закладів працює одне з найбільших бомбосховищ для містян. Його росіяни обстріляли вже п'ять разів. Директорка каже, на початку російської агресії тут ховалося зо дві сотні людей, нині постійно п'ятдесят.
Було і навіть зранку, рано вранці, коли люди збиралися звідси йти на роботу, також було, один раз був обстріл, коли обстрілювали, і вони навіть не змогли звідси вийти. Люди тримаються, тримаються, тому що дехто, де в кого тут робота, яку не можна кинути. Переночують тут під, під гуркіт цієї канонади, а потім йдуть на роботу.
Протягом останніх двох тижнів безпекова ситуація на Нікопольщині значно погіршилася, каже очільник районної військової адміністрації. Адже російські терористи постійно змінюють характер та час обстрілів, і під це підлаштуватися вкрай важко.
Швидкість польоту боєприпаса складає близько вісімсот дев'ятсот метрів за секунду, ну, в середньому. А на дистанції десять кілометрів ми маємо близько там дванадцяти секунд. Тобто це час, коли можна встигнути там лягти на землю. Це навіть, знаєте, не завжди можливо встигнути включити повітряну тривогу, бо механічно, поки система запускається, ці десять секунд уже минають.
Під загрозою щоденних російських обстрілів у Нікопольському районі нині перебуває п'ять громад. Це понад сто тисяч жителів. Переважно це прибережжя Каховського водосховища. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Правоохоронці і досі працюють над ідентифікацією тіл в Ізюмі на Харківщині. Через півроку після звільнення місто залишається жахливим нагадуванням про жертви серед цивільних людей, які загинули від варварських дій загарбників. Більше про тих, хто втратив рідних, розкаже Олександр Мужичук.
В Ізюмі відлуння російської окупації добре відчутне і досі. Багато тих, хто вижив, чекають на ідентифікацію тіл близьких. Серед них Галина Жихарова, яка майже рік тому втратила всю свою сім'ю. дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого на багатоповерхівку, де вони жили, впала російська авіабомба.
Моих погибло восемь родных. Сын с невесткой, две внучки, две правнучки, э, внук и, ну, и сваха.
Наймолодшій правнучці Галини, яка загинула, було всього п'ять років. сімдесятиоднорічна жінка щодня ходила чотирнадцять кілометрів пішки до руїн будинку, де розгрібали завали. Після цього Галина занедужала і зараз прикута до ліжка. Страшна історія її сім'ї не поодинока. Люди в цьому будинку гинули цілими родинами.
На их дом как раз самолет скинул бомбу посередине.
И они были в подвале, в самой, по самой середине в подвале. И они якраз погибли все там. Погибло там пятьдесят два человека.
Тіла сімох родичів Галини були ексгумовані лише у вересні після звільнення Ізюма. Вони сильно розклалися, на їхню ідентифікацію знадобилися місяці. Тепер Галина чекає на ще одне впізнання – онуки.
Мне важно сейчас дожить, чтоб эксгумация прошла, и все Д Н К мои были, дети все, у меня Д Н К, и чтоб я могла похоронить, памятники поставить. Ну, а что делать? Жить приходится дальше.
Всупереч запевненням російських пропагандистів, що окупантів в Україні зустрічатимуть з квітами, цього не відбулося, зокрема і на Харківщині. У відповідь загарбники почали мститися. Мирних жителів затримували без причини, їх катували, люди безслідно зникали. Після деокупації були виявлені братські могили з сотнями тіл.
Прокуратура на даний час здійснюється процесуальне керівництво у понад двадцяти тисячах воєнних злочинів та злочинів, пов'язаних з виправ- з виправдуванням збройної агресії Російської Федерації.
З чотириста п'ятдесят одного тіла, ексгумованого в Ізюмі, близько чотирьохсот сорока виявлені у братських могилах, сто двадцять п'ять досі не ідентифіковані. Деякі тіла настільки розклалися, що важко взяти зразок Д Н К. В інших випадках правоохоронці не можуть знайти родичів. Робота з впізнання може тривати протягом місяців, кажуть криміналісти.
Через те, що велика кількість загиблих була, нам необхідно було провести дослідження як букальної епітелію живих осіб, так і дослідження трупів. Тим більше, що трупи, кістки були різного ступеню, з різними ступенями змін, і необхідно було по кілька разів їх перевіряти.
Наслідки російської окупації Ізюму стали одними з найжахливіших у цій війні. Для місцевих жителів і досі існує небезпека підірватися на залишених протипіхотних мінах. Масштаби руйнувань в понівеченому місті, в якому до війни проживало п'ятдесят тисяч людей, неймовірні. За офіційними даними, зруйновані до вісімдесяти відсотків житлових будинків. У ще більшої кількості осель потрощені дахи, стіни та шибки. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Заступника голови обласної військової адміністрації Одещини Ігоря Ткачука затримала С Б У. Тривають слідчі дії. Про це повідомив керівник О В А Одещини Максим Марченко. Що саме стало причиною затримання Ткачука, він не уточнив. Подробиці пообіцяв повідомити згодом. Лише зауважив, що правоохоронці притягують до відповідальності керівників, які досі не розуміють, як саме вони повинні виконувати свої посадові обов'язки, а тим більше під час війни. Засновник української столиці Кий, чудернацькі тварини Марії Примаченко та будівлі часів Київської Русі. Відтепер це можна побачити у форматі три де. У столиці з'явилися, взялися оцифровувати українську історію. Як діджиталізація допомагає нести в світ правду про Україну та руйнувати міфи, які роками насаджувала про нашу культуру країна-агресорка? Дивіться далі.
Історичний центр Києва. Біля фундаменту Десятинної церкви за мить з'явиться Ярослав Мудрий.
Підійшли, переходимо на доповнену реальність.
Ніякої містики, лише славнозвісна діджиталізація. Як це працює, показує кураторка проєкту Олена Чернега.
Все, вот, воно зайшло. Київ Сіті Гайд.
Комусь могло б здатися дивним, як уважно ми розглядаємо через смартфон порожнє місце, але це бачить лише наш оператор Максим, а він за роки на телебаченні до усього звик.
Максим, ти цього не бачиш, але у тебе за спиною Ярослав Мудрий. Не лякайся.
Ми через цифру, через цифрові інструменти показуємо і розповідаємо про те, яка наша історія довга, стародавня, давня і так далі. Да? І наші культурні пам'ятки, вони цінні не тільки для України, не тільки для Києва, а для всього світу.
Це частина проєкту, що стартував іще в ковідні часи два роки тому, коли через пандемію і закриті кордони настала ера глобального онлайну. Тоді українська столиця взялася цифровізувати все, що так приваблювало нас іноземців, допоки Росія не вдерлася через кордони з танками та авіабомбами.
Після того, як наше З С У відігнало злочинців, ми почали якраз дивитися, яким чином можна використати ці інструменти для того, щоб показати ті звірства, які відбувалися на території, як місто, кияни, українці переживають ці події.
Спершу розробили віртуальні тури слідами розрухи, що принесла до Києва та його околиць Росія, аби кожен іноземець самостійно міг роздивитися, що наробив руський мір.
Коли людина нічого до цього і не бачила, то наче нічого не відбувалося. А ми хочемо, щоб навколишній світ вільний розумів, як це жахливо, яке, які наслідки після ракетних ударів в столиці України і як ми з ними справляємось.
У Ярослава Мудрого, три де Грушевського та магічних істот Марії Примаченко, які відтепер також ожили у цифровій реальності, теж місія нести у світ правду, але уже про українську культуру та історію, яку Росія століттями намагалася поцупити, сфальшувати чи применшити.
Наприклад, там ми знаємо, що дочка Ярослава Мудрого, вона була королевою Франції, ну і так далі, і так далі. Різних таких фактів багато. І вона була з України, вона була з Києва, вона творила історію з рахуванням, да, нашої культури, а ніяк по-іншому, як намагається хтось переписати, підтасувати цю історію.
Доповнену реальність у виконанні Києва цифрового передивилися і перечитали історичні факти про Україну мешканці уже двадцяти країн світу, кажуть автори проєкту. Найбільше зацікавилися німці, британці та американці. Побачити українських три де-персонажів можна, не виходячи з дому. Для цього треба зайти на сторінку туристично-культурного хабу міста Києва і вибрати вкладку «Доповнена реальність». Поліна Спасенко, Максим Костенко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.
На цьому все. Наступний випуск новин за п'ятнадцять хвилин, а марафон триває. Слава Україні! Героям слава!